І всім хай, з вами Теракет, і я знімаю відео про рекламу свого друга. І це DARTCRAY. Підписуйтесь на його канал, ставте йому лайки, кличте друзів. Цей канал поки що не має відео, він зовсім зовсім молодий, цей канал. Але восьмирічний чувак буде вам про все прикольне знімати. Підпишіться, і ви поможете йому. Ви поможете йому зняти відео. Ви поможете йому з репутацією. Я вам обіцяю. Це мій друг, і я його добре знаю. А точніше, підпи... підпишітесь, і коли будуть відео, ви самі переконаєтесь, що він чувак кльовий і нормальний. Він обіцяє відео смішними, цікавими, страшними, строгими та несамовито крутими. І що ж, ще й плюс в тому, що ви маєте всі з ним подружитись теж. Повірте, я вам раджу до нього підписатись, і я впевнений, у вас не буде ніяких претензій до цього каналу. Вам головне нажати одну кнопку. Це ж не важко. Це ж зовсім легко. Просто взяти і нажати кнопку. І тому, коли всі ми йому поможемо, ми зробимо добро йому, а він зробить добро нам. Точніше, він почне робити відео, яким всім нам будуть подобатись. І от така суть цього каналу. Так що несамовиті відео і приколи, пригоди, приколи, історії, можливо, страшні навіть будуть, сурвівали, проходження. Все це обіцяє, обіцяє вам DARTCRAY. Підписуйтесь на його канал, ставте лайки і всім пока!